Е, пішли на...
Олена Єгорова працює виконуючою обов'язки головної сестри одного з медичних закладів Херсона. Розповідає, вишиванку, у якій фотографується, під час тимчасової окупації Херсона ховала у підвалі свого будинку разом з українськими прапорами.
Багато було, звісно, казали, що та нащо, на фоні Херсону, розбитого, де там фоткатися. Я кажу, ну чого, показати, що Херсон живе, Херсон процвітає, ну, ми живемо. Бажання виїхати не було, в нас багато хворих, люди, ну, роз'їхалось багато, ну, всі ж не уїдуть. У мене діти тут, син в поліції служить, мати тут, знаєте, як багато чого тримає. Хворі люди, ми їм потрібні, нас медиків не так багато залишилось.
Аліна Недодаєва працює у рентгенологічному відділенні міської лікарні. Говорить, участь у проєкті – перший досвід професійної фотосесії.
Я не знала, що в нас в Херсоні є такі гарні місця. Дійсно, хоч і така ситуація, що е, війна, м, і у нас місто дуже, ем, як сказати, р- розрушене. І все одно якось так гарно. Моторошно трошки, але гарно.
Для того, щоб знайти підхід до людини, перш за все людину треба любити. Це саме головне. От, що б ти не знімав, люби це.
Фотограф Олександр Андрющенко розповідає, до проєкту «Краса по-херсонськи» долучився разом зі своїм колегою Олександром Корняковим на волонтерських засадах.
Зараз у мене лишився тільки фоторепортаж, е, ну, так, так зване стріт-фото, ну, вулична фотографія. От, а хочеться чого, чогось такого. Ну, не, по-перше, не втрачати, як кажуть, форму. А по-друге, ну, це цікаво, тим більше знімати жінок. Я завжди любив, люблю і, сподіваюся, любитиму.
Ідея проєкту належить обласному департаменту реалізації гуманітарної політики, розказала його директорка Віолета Царькова.
Ми розповсюдили інформацію, що саме буде такий проєкт. Тому до проєкту долучилися і державні службовці, і медикині наші, і вчителі. Ми плануємо ще знімати і далі продовжується цей проєкт, тому я думаю, що ми покажемо людей і дівчат різних професій.
Зйомки проєкту залежать від безпекової ситуації, говорить його куратор Андрій Ярьоменко. Під час обстрілів міста фотографи та моделі перебувають в укритті.
Ми вирішили показати не просто гарних жінок на гарних локаціях. Так, є й такі, але дуже багато а, в нас відбувалося зйомок на локаціях, які Ну, трошки моторошні. Це або якісь знівечені будівлі, або в нас одна локація – це було вижжене поле. Так, але це іноді виглядає моторошно, але в кадрі воно показує саме життя в Херсоні.
Світлини учасниць проєкту «Краса по-херсонськи» увійдуть до виставки, яку планують показати в Києві, розказав Ярьоменко. Оксана Хлєбус, Владислав Купрієв, Ігор Петченко, Суспільне новини, Херсон.